Вітаю, товариство! В даному відео будемо робити штатив, також розкажу про плюси і мінуси даного слайдера. Але спочатку потрібно підписатися, щоб дивитись далі. Для виготовлення штативу потрібно будуть ось такі рейки. Далі все звично. Пиляємо, стругаємо, рівняємо і маємо. Розмічаємо далі область, яку потрібно буде вибрати. І робимо все за допомогою циркулярної пилки. Швидко, шкода, звичайно, матеріалу, що уходить в пилюку, але нічого страшного. Міліметр за міліметром, і в кінці маємо ось таких три швелери. Далі робимо верхню частину, виріжаємо ось такий круг, який буде основою. Далі ось ці деталі, які слугують для тримання ножок. Вони зарізані під певним кутом. Потім все саджається на клей і саморізи, щоб трималося міцно. У верхніх частинах ніжок робимо ось такий паз. Нижню частину трішки заострюємо з однієї сторони, а з іншої вкручуємо ось таку гайку з внутрішньою різьбою М8. І ще нам буде потрібно ось такий ексцентрик. Поворотний механізм зібрав із фанери, типу такий сендвіч. Штатив вийшов дуже зручний, тому що дуже швидко його можна як скласти, так і розкласти. Три рухи і все готово.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
Переходимо до слайдера. І що ж це таке? Слайдер необхідний для того, щоб давати ось таку динамічну картинку відео, щоб не було все як зазвичай, був якийсь рух, була якась динаміка. Дуже позитивно виглядає. Або ось до прикладу, коли такий пейзаж, коли одні деталі рухаються відносно інших, і це заворожує.
Або, до прикладу, коли ти сам собі оператор і треба записати ось таке відео в русі. Хороша річ. Так от, з плюсів. Перший великий плюс, що він дійсно економний. Звичайно, я все на нього купував, крім фанери. І він мені обійшовся приблизно в $40. Хоча на ринку такий слайдер мінімум 100 і більше. Звичайно, для цього треба було витратити час, але його завжди можна знайти, якщо дійсно потрібно. Мінус далі йде, це те, що цей двигун трішки слабенький. Для майбутнього можна використати інший, але мені в принципі цього достатньо. З мінусів далі йде ще те, що ці підшипники, хоча вони на 16 і труба на 16, але є люфт, і в процесі виникає легенька вібрація. Ну, це все викликано із економії. Ще далі великий плюс, що всі кабелі сховані, нічого ніде не стирчить, нічого ніде не заважає, все зручно та компактно. Ну і саме більший плюс те, що він живиться від павербанку в будь-якому місці. Поставив, не потрібно ніякі кабеля, ніякі дроти, зручно і комфортно. Тому хорошу економну річ рекомендую.